Завжди такий хвилюючий момент, чи все вийде, <laughs> чи я попаду туди, куди я б хотіла попасти. І зараз одну секундочку, ну, ми почнемо з чотирьох ліній. Нагадаємо собі основні моменти концепції Томаса Майерса «Анатомічні поїзди», в яких він виділяє чотири лінії рук. Вони і функціонально, можна їх виділити, і структурно подекуди, але не треба тут дуже ну, строго відноситися до такого розділення, диференціації, тому що, в принципі, коли ми щось <laughs> робимо руками, то долучаються в цих діях, ну, всі, звісно, м'язи, в тому числі наше тіло як основний скелет, а руки є таким додатковим скелетом. Нагадаємо, що і у нас є грудний пояс, тобто ключиця, лопатка, і м'язи руки теж будуть долучатися до того, щоб переміщувати ключицю лопатку і супроводжувати рух вільних частин верхніх кінцівок, тобто рук. До долонної поверхні кисті у нас буде спрямовуватися поверхнева передня лінія рук, до великого пальцю глибока передня лінія рук, до тильної поверхні кисті, сьогодні ми будемо брати це до уваги, поверхнева задня лінія рук. Поверхнева задня лінія рук. Я і для себе повторюю, і, ну, матеріал, звісно, і для того, щоб вам теж було в зборному такому вигляді більш зрозуміло якісь локальні ідеї. І до мізинця буде проходити глибока задня лінія рук. Глибока задня лінія рук. Це ми залишимо на наступне заняття, глибоку лінію рук задню. А потім у нас буде ще тема, що пов'язана з нервами, які проходять по цих м'язах, просторах, в просторах між м'язами. Ну і як воно можна, ну, як можемо завдяки нашим практикам повпливати на те, щоб нерви легше і ковзали між просторами, ну і через це виконувала свою функцію, передавала а, в тому напрямку, якому потрібно, електричні імпульси, і тіло, розум ем, точнішим способом використовувала цю інформацію для створення рухів. Так. Ну і тут основні такі, основні функції передніх ліній рук – це згинання пальців і зап'ястків, згинання ліктів, переміщення рук до тіла, до тіла, наближення предметів. А от задні лінії рук основними функціями будуть розгинання пальців, зап'ястків, розгинання ліктів, а також переміщення рук від тіла і випускання, відпускання предметів. Це ж не дуже важлива функція. Так, поверхнева задня лінія рук. Ми з вами ось її будемо зараз дивитися.
Через декілька хвилин і в наступних слайдах ви будете бачити більш такі конкретні елементи, а я тут назову трапеціоподібний м'яз, трапеціоподібний м'яз, дельтаподібний м'яз, бічна міжм'язова перегородка. Ви вже знаєте, що у нас вона є між м'язами, групами м'язів, які знаходяться на передній лінії рук, тобто м'язи згиначі, і між м'язами-розгиначами задній поверхні. Поверхневі і глибокі м'язи-розгиначі зап'ястків і пальців. Їх велика кількість, ми їх не будемо <laughs> прям всі досконально вивчати, але я їх покажу вам. Такий варіант теж ми можемо побачити з двох боків. Ну і, звісно, коли одна рука робить якийсь рух, то, можливо, друга і не буде супроводжувати цей рух. Коли вам щось однією рукою треба буде дістати чи відпустити, це так. Ви бачите велику кількість, тут прям дуже класно показано на цьому елементі. Зараз. Групу м'язів, які називаються м'язи-розгиначі. Розгиначі зап'ястка і розгиначі пальців, всіх пальців. І по черзі, і всіх також. Трапеціоподібний м'яз. Я тільки позначу місця прикріплення і основні функції. Голова, тобто ми можемо сказати, що буде впливати на те, як буде відчуватися голова, трапеціоподібний м'яз дуже сильно. Шия, хребет, остисті відростки від сьомого шийного до дванадцятого грудного хребця. І, ну, в принципі, можна сказати, що ця лінія прикріплення проходить від голови, зовнішнього потиличного виступу, каркова лінія, верхня каркова лінія потиличної кістки і до дванадцятого грудного хребця, до якого приєднуються дванадцять ребра. Ключиця по передній частині нашого тіла, ключиця, її задня поверхня, задня поверхня бічної третини. Якщо ви ключицю свою помацаєте, то одна третина, бічна третина, і там з задньої поверхні цей м'яз приєднується. Лопатка, надплечовий відросток і ось лопатки. І тут я хотіла би вам показати, може, маленькому такому <laughs> карманчику, але щоб ви подивилися на лопатку, і це в мене я тримаю зараз ліву лопатку. Ліва лопатка, тут хребет знаходиться. У нас є ось лопатки, яка переходить на остьовий відросток, надплечовий відросток. Ось лопатки, надплечовий, думаю, щось не те кажу, надплечовий відросток. Це дзьобоподібний відросток. І ви можете прощупати над плечовою кісткою, над головкою плечової кістки такий вирост, який, якщо пальцями прощупати назад, то перейде ось лопатки. От лопатка на плечовий відросток і ось лопатки зверху і знизу біля вже присереднього краю лопатки приєднується цей м'яз. Так.
Так як цей м'яз приєднується до ключиці лопатки, тобто це грудний пояс, а також до голови і грудних хребців, то, в принципі, тут буде очевидно, що він буде стимулювати рухову діяльність лопатки, а також стабілізувати її в динаміці, динамічна стабільність лопатки тоді, коли ваша рука рухається. Ну, а також сила при опорі. У нас буде елевація, депресія. Ми знаємо, що трапеціоподібний м'яз має низхідну частину. Показую руками, а зараз покажу <laughs> лазерним вказівником. Низхідна частина, вона буде піднімати лопатку, якщо вона буде скорочуватися в концентричному режимі. У нас є частина, середня частина, яка буде притягувати лопатку до хребта, це ретракція, а також висхідні волокна, але вони будуть спускати лопатку. Добре. Ну, ми це вже нагадуємо собі, тому що на минулому занятті ми це вже пропрацювали. Так, і тепер ми переходимо до дельтаподібного м'яза. Це нова інформація, і давайте подивимося місце прикріплення. Ну, ви бачите, навіть на цьому малюнку, ви бачите, що є частина цього м'яза, ви можете прощупати свою плечову кістку, верхню частину, це дельтоподібний м'яз. Нагадую дельту, можливо, <laughs> нагадую. Да, будемо вважати, що нагадує. Він складається з декількох частин, які ми можемо відрізнити по їх функціям. А, так, я хотіла би сказати, що в ключі, до ключиці він теж приєднується попереду, до бічної третини ключиці. Пам'ятаєте, що там задня поверхня ключиці, ця бічна третина, а тут бічна третина, ну, зверху. І, тобто, можна сказати, функціонально, звісно, поєднано з трапеціоподібним м'язом, тими волокнами, які приєднуються до ключиці. А на ключиці вони там з'єднуються, поєднуються. Так, лопатка, також лопатки, і надплечовий відросток також, і ось лопатки, теж ось лопатки. Надплечовий нам тут не видно, а ось лопатки видно, і ми бачимо, що з одного боку трапеціоподібний м'яз волокна, а з іншого боку на вільну частинку вже йдуть дельтоподібні. Ну і на плечовій кістці місце, яке називається дельтоподібна горбистість. Там є всі ці волокна з'єднуються в єдиний сухожилок, а далі цей сухожилок також переходить в бічну міжм'язову перегородку. Але давайте ще подивимося ось на що. Ми будемо, можемо назвати передня частина дельтоподібної або ключична частина. Надплечова частина, на надплечовий відросток приєднується, та остьова частина, чи задня. І через те, що ці волокна розташовуються попереду, ну, начебто зверху над плечовою кісткою, і позаду, то і функції в них будуть відрізнятися. Ключична частина – згинання і обертання до середини. Ну, тобто тоді, коли ви руку тягнете уперед, піднімаєте її, це згинання в плечовому суглобі, і також, якщо плечова кістка буде Прокручуватися, окрім інших м'язів, які знаходяться в глибині, також буде долучатися ключична частина дельтоподібного м'яза, обертання до середини. Надплечова частина – це відведення. Тоді, коли ви руку відводите у бік, от тут дуже важливо, щоб цей м'яз разом з м'язами, які глибше знаходяться, наступного разу ми про це поговоримо, щоб він в, увійшов в свою концентричну фазу і скоротився для того, щоб підтримати простір між плечовою кісткою і западиною лопатки, і не травмувалися, не травмувалися тканини суглоба. І також долучається трапеціоподібний м'яз. Надплечова частина відведення. Остьова частина розгинання та обертання назовні. Тобто, коли ви плечову кістку обертаєте назовні, будуть долучатися волокна остьової частини дельтоподібного м'яза. І розгинання, коли рука буде вводитися назад. Це розгинання в плечовому суглобі. Сила при опорі тіла на руки та плечі. Ну і дуже важливо, щоб ви не травмували себе, коли ви будете брати, наприклад, гантельки, гирьки і піднімати а, руку у бік. Звісно, дельтоподібний м'яз буде долучатися. До речі, і ключична, і остьова частина теж буде долучатися як єдиний такий, єдина структура, яка буде піднімати плечову кістку. І м'яз не дуже великий по розмірах, але а, дуже важливо, щоб він правильно працював в когорті з іншими м'язами задньої, поверхневої задньої лінії, не тільки, ну, тобто, в принципі, щоб вся ця система спрацьовувала і не травмувався суглоб. Тому що я знаю, що у чоловіків доволі часто тут трапляються проблеми, тому що вони беруть гирі, піднімають гантелі, великі ваги і не усвідомлюючи, що плечова кістка має опуститися і прокрутитися, тобто цієї мобільності недостатньо, і тому ще й травмування відбувається. Так, тому дуже обережно, з малих вагів і розуміння ритму кісток і таймінгу в процесі того, як відбувається цей рух між м'язами. Я би хотіла тут сказати про одну особливість, яку ми ще не, жодного разу я його не піднімала, але коли я казала про те, що передні, задні лінії рук, поверхневі глибокі, вони відрізняються, але вони функціонально можуть перехрещуватися, тому що іноді з глибини передньої лінії переходить на поверхневу задню лінію. І в даному випадку дельтаподібний м'яз, ми можемо подивитися, а також його з'єднання фасціальне з плечовим м'язом. Ось плечовий м'яз є частиною глибокої передньої лінії, а дельтаподібний м'яз є частиною поверхневої задньої лінії руки. От тут перехрестя відбувається. Ну, до речі, коли ми вивчали передню лінію рук, то тут теж були перехрестя, але я вирішила, що коли я вже вас познайомлю, то тут перехрестям буду казати. Про перехрестя тут скажу.
Про бічну міжм'язову перегородку. Таким сіреньким тут вона помічен, помітна, помічена, і ще раз нагадайте собі, що присередня бічна перегородка і бічна міжм'язова, присередня міжм'язова перегородка та бічна міжм'язова перегородка – це такі фасціальні перетинки, які розділяють, розділяють волокна передньої групи м'язів плеча і задньої групи м'язів плеча, тобто двоголового м'яза та триголового, окрім двоголового, інші теж. Ну, тобто, і тут я б хотіла, щоб ви ще зрозуміли, що присередня вона знаходиться ближче до тіла, коли ваша рука висить і ви долоню трохи розвернули, розгорнули тильною частиною уперед. Це таке анатомічне положення руки, в якому ми можемо сказати, це елементи, які ближче знаходяться до тіла, називаються присередні. І бічна, вона знаходиться збоку, ну, тобто далі від плечової кістки, а ця ближче до хребта. Нас буде цікавить бічна міжм'язова перегородка. Бічна міжм'язова перегородка. Ну і тепер ми подивимося на приєднання м'язів до цієї бічної міжм'язової перегородки. Це один із, одна з головок триголового м'язу плеча. А тут спереду ми бачимо її, вона перекрита двоголовим м'язом. Угу. Так. Тепер переходимо на передпліччя, група м'язів розгиначів, зап'ястка та пальців. Ну, поки ви думаєте, дивитесь, ви можете також позгинати лікоть, порозгинати. От момент розгинання ліктя, а також згинання і розгинання зап'ястка, згинання і розгинання пальців відбувається активність цієї поверхневої задньої лінії. М'язи-розгиначі. Їх багато, зараз навіть читати не буду, але вони всі виконують цю функцію. Це поверхневі м'язи-розгиначі, а от будуть зараз виходити і глибокі, тому що декілька шарів, як зазвичай у нас в нашому тілі декілька шарів. І також один із м'язів, який теж є перехрестям, але я не встигла зробити презентацію для нього, м'яз-відвертач. Зігніть руку в лікті і спробуйте передпліччя, дві кістки, променева та ліктьова, прокрутити. І в той момент, коли ви прокручуєте таким чином, щоб відвернути, відвернути плечову передпліччя, це буде долучатися м'яз-відвертач. Він теж є частиною глибокої передньої лінії рук. Перехрестя. Функції. Функції ми вже проговорили не один раз: розгинання зап'ястка, уповільнення, згинання. Ну, тобто в той момент, коли ви <laughs> по, так, от таким чином рукою поклали на когось, поклали на щось, то, в принципі, це уповільнення згинання. Так? Розгинання пальців, розгинання та відведення великого пальця. Дуже важливий такий елемент відведення, ось відведення і розгинання. Поставте, будь ласка, лайк.
Динамічна стабільність зап'ястка і пальців теж на, припадають на функцію цих м'язів поверхневої задньої лінії рук. Ну, така презентація. І сенсорний зворотний зв'язок. Дуже важливо, тому що на кінчиках пальців у нас багато рецепторів, які передають точність рухів, ну, тобто чутливу інформацію для організації точності рухів ваших пальців. Тобто ця от так звана дрібна моторика ваших пальців теж залежить від того, наскільки легко ваші пальці будуть рухатися, згинатися, розгинатися, великий палець, ну і всі інші вказівний також. Вказівний також. Так, все. На цьому ми завершимо нашу презентацію і перейдемо до практики усвідомлення поверхнево задньої лінії рук.